Всім привіт! Приїхала посилочка з Тему. Зараз буде в нас невеличка з вами розпаковочка. Тут в основному все для, для рукоділля. Ну, кому цікаво, я думаю, подивиться із задоволенням. Посилочка йшла чотирнадцять днів. Так, отже, це набір сінної проволоки. Тут сто штук. Зараз побачимо, які кольори. Я замовляла кольори різні упаковку, так як буду я робити квіточки, буде майстер-клас на квіточки. Отже, отакі от кольори дуже гарні, до речі, ніжні. Так, отже, будемо квіточки з вами крутити. Так, тепер набір квіточок отаких. Це для рукоділля я взяла, так як я займаюся хендмейдом. Тут ось жовті одинакові кольори, а всі інші різні. І так, тільки жовті однакові, а так всі різні. Тепер наклейка на туалет. Зараз покажу коти такі. Сьогодні наклею. Не забудь смыть и помыть руки. Отакі прикольні коти. Так, це такий штучний мох. Упаковочка тут теж іде. Такий штучний мох, прикольний, до речі. Ой, упав. В упаковці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, десять, десять таких штучок. Теж щось буду робити, поки ще не знаю. Так, це тут у мене гірлянди. Значить, упаковка. п'ять штук. Це вони світяться. Зараз побачимо, яким кольором. Так, тут що у нас? А чого вона не світиться? А, запобіжник треба витягнути. Витягнула я запобіжник. Так, це різнокольорові. Це різно, різнокольорові тут. Зараз виключу. Отже, п'ять. п'ять штук різнокольорових. І такі самі п'ять штук, тільки жовті, теплі, теплі. І дві упаковки флористичної стрічки. От. Дві упаковки флористичної стрічки зеленої. Це я взяла, ну, для квіточок. І також сьогодні я купила ще дротики, зараз покажу. Це вже купляла в магазині.
Ось отакі я ще купила дротики флористичні. Це теж для квіточок. Отже, будемо квіточки робити. І оце все піде на квіточки. Також ще буду клей там використовувати. Зараз покажу трішки ближче. Отакі, бачите? От, отакі от дротики. По якості, ну, нормальні, але от я купляла, наприклад, у себе в магазині, то вони були більш такі, наче густенькі. Так, і зараз ще квіточки передивимося, як по якості. Так, звичайні бумажні квіточки. Трішки пом'яті, але ж, звісно, пом'яті вони і будуть. Не всі, до речі, пом'яті, деякі пом'яті, деякі ні. Так як доставка йшла в пакеті, тому, звісно, що я і думала так, що вони будуть прим'яті трішки. Ну і мох, так, мох дуже класний, до речі. Мох дуже класний. Прикольно такі, наче камінчики. Знаєте, коли робити поробку якусь, то отак викладувати, ну, дійсно дуже круто буде виглядати. От, зараз ще подивимося гірлянди. Я гірлянди ще другі не відкривала. Зараз побачимо, як колір все-таки запобіжник витягнемо і подивимось. Так, це, о, не горить, капець. А ні, горить все. Так, це жовтим світиться. Тут, мабуть, такі по, по десять лампочок на кожній. Я купляла у магазині, там, там було побільше. От. А наклейка, я думала, що вона буде побільше, але все-таки теж нормально. О, ну, в принципі, така маленька у нас розпаковочка сьогодні. Отак от. Всім дякую за перегляд і чекайте майстер-клас по виготовленню квіточок із сінільної проволоки. Всім гарного дня!